Давай, синочок, їдь у двір, бо ти бачиш, що на трасі самі машинки, тобі нема коли тут поїздити. Туди вже під вечір їх буде менше, а? Сьогодні базарний день. Поїхали в двір. Бачу, он знов машина їде далеко. Машина за машиною. Давай, поїхали в двір, в дворі хоч покатаєшся, а то тут тільки стоятимеш. Давай, рычаг назад.
До канаві?
Ні, у двір. Ніякої канави. Ти бачиш, що машина за машиною їде.
Не хочу.
Ну то все, я забираю в тебе машину, да й все.
Я піду в хату.
А?
Я піду в хату.
Не поняв?
Я піду в хату.
В хату йдеш? Синочок, ти бачиш, що багато машин. Не можна їздити на вулиці, коли багато машин. Як нема мало машин і тато з тобою ходить, то ж ти їздиш і з Ліду вчора катав. Тепер базарний день, багато машин. Здавай назад. Поїхали в двір.
Я машини нема.
Є, он зараз знов буде. Ти ж бачиш, вони одна за одною їздять. Нема. Поїхали, да я тобі причеплю твого грузовика, да будеш катати.
Йду?
Ну.
Ході.
То у двір заїжджай, давай.
Давай, полез туда. Що, полез?
Заїжджай у двір. Все, здавай назад, крути колеса і заїжджай. Ти ж уже не перший раз. Ще здавай назад. Здавай назад. Сідай і здавай назад, синочок. І тільки руль крути в другу сторону. Сідай, здавай назад. Тато поможе тобі. Давай, здавай. Рычаг назад. Нажимай газ. Рычаг, рычаг назад. Рычаг назад.
Не, помоги мені.
То я поможу, ти рычаг назад включи. Включи рычаг назад, і я поможу. Давай, давай, я поможу. Оп, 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 оп. О, все, стоп, стоп. Тепер заїжджай. Давай, заїжджай. <laughs> Молодець.
Що ти в коляски взяв? Що в коляски взяв?